Терапія за допомогою дельфінів. Більше двох десятків франківських дітей-аутистів зцілювалися у дельфінарії. Така терапія – це ефективний метод для адаптації малечі, кажуть медики. І додають, спілкування з тваринами лікує фізичні, психічні вади та неврологічні розлади.
Кожна дитина мала п'ятихвилинну терапію з дельфінами. Щоправда, спочатку не всі виявили сміливість поспілкуватися із тваринками, але ретельна підготовка та заохочення психологів допомогли найменшим адаптуватися.
Займаючись дельфінами, дитина стає більш емоційно відкритою, вона стає більш комунікабельною. Дитині набагато легше, особливо якщо у дитинки є певні проблеми, є набагато легше налагодити контакт з твариною на невербальному рівні, тобто без слів, за допомогою жестів, за допомогою ігрової діяльності. Тому встановлюється такий, ну, союз, так би мовити, терапевтичний альянс, як кажуть, дитини і тварини. І в результаті цього ми бачимо прогрес, ми бачимо покращення соціалізації дитинки, ми бачимо покращення настрою. А крім того, спостерігається дуже багато соматичних змін, таких як покращення сну, покращення апетиту, загального стану.
Окрім плавання у воді, гарний настрій юним гостям дельфінарію створила також насичена шоу-програма. Танці дельфінів, виступи морських котиків та захоплюючий конкурс серед глядачів нікого не залишили байдужими.
Ми дуже задоволені, що ми попали сюди. Всім вдячні, хто до цього приєднався. Дивилася з відкритими очами, аплодувала.
Поїздку юним франківцям організувала місцева влада спільно із громадською організацією «Світанок». Такі акції, кажуть ініціатори дельфінотерапії, позитивно сприяють розвиткові та покращенню загального стану дітей із хворобою аутизму та синдромом Дауна. Адже батькам самотужки займатися лікуванням та розвитком своїх чад непросто.
Дуже важливо підтримувати і не тільки діток, аутистів інших категорій. Тому ми радо відгукнулися для того, щоб допомогти, щоб діти з батьками відчули, що влада турбується.